За умов, коли немає світла, люди часто залишаються один на один з собою і оголюються всі їх емоції, почуття, те, що насправді відбувається з людиною. Тому що коли ми знаходимося на роботі, в суспільстві, коли ми маємо інтернет, на що відволікти свій розум, свої думки, все нібито добре. Але коли людина залишається один на один з собою, вона розуміє, що в неї духовна пустота, що їй чогось не вистачає. Душа, вона мучиться, і людина не знає, як з цього вийти. І часто запитують, чим ви займаєтесь, коли немає світла, як ви проходите через це все. Нас підтримує Господь. Ми читаємо Слово Боже, так як Ісус говорив: «Пильнуйте і моліться». В Біблії описано все, що нам потрібно знати. І коли ми читаємо Біблію, ми пізнаємо Бога. І через пізнання Бога, через прослуховування проповідей, через прослуховування аудіо Біблії, через читання Біблії, ми народжуємося духовно і духовно ростемо. І з цим росте наша віра. І як описано в книзі Євреям, що вірою багато людей проходили через важкі обставини, вони перемагали полки чужих, які нападали, терпіли недостаток, голод. І це були ті люди, яких весь світ не був достойним. Вони вірили Богу, довіряли, і Бог завжди їх виручав, завжди допомагав. І якщо дивитись від початку історії, Бог завжди допомагав своїм людям, які слухають Його Слово і виконують. Коли був потоп, Бог зберіг Ноя та його сім'ю. Коли були знищені Содом і Гомора, Бог вивів Лота та його сім'ю в безпечне місце. Скільки різних чудес було явлено для інших людей, які слухали Бога. Давид, Даніїл, Сідрах, Месах, Авдінаго – вони всі отримали чудо від Бога, тому що вони були з Богом, і Бог був з ними. І також Бог сьогодні говорить до церкви через людей Божих. Бог спілкується з нами, дає нам послання, і Бог нас не залишив. Нам потрібно лише звернутися до Бога з щирою молитвою, попросити Бога, щоб ми дізналися Його, щоб Бог нам відкрився, і йти до живої церкви, яка дійсно вивчає Слово Боже та живе по Слову. Хай береже вас всіх Господь.